Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу вас познайомити з дуже класним набором петель, тобто способом, да, набору петель, такий як е, фабричний, його ще називають італійський набір петель. І сьогодні ми з вами е, пров'яжемо цей набір петель і розберемо, як поділити петлі на резинку два на два. Ось, дивіться, як він виглядає. Його дуже класно використовувати для виробів, коли ви починаєте в'язати резинку, тобто там манжети, початок в'язання виробу. Ось. Ну і закривати, звичайно, теж класно фабричним способом, італійським, але це вже зовсім іншому уроці. Ну що, поїхали? Фабричний набір петель. Дивіться, відміряємо нитку, яка нам потрібна, і на вказівний палець нитка йде ця, що від клубка, а на великий оцей ваш хвостик. Тобто ось так ниточку, ось так тримаємо. Далі беремо одну спицю. Цей набор здійснюється на одну спицю. Заводимо її під нитку і ось так обкручуємо. От, обкрутили. Це у нас перша петля. Далі ми заводимо нитку, тобто нашу спицю під нитку, яка йде від великого пальця. Обкручуємо ось так зверху, це що на вказівному, і ось так. Одна петля. Далі другу петлю ми навпаки заводимо спицю під нитку, яка на вказівному пальці, і обкручуємо ось так, ця, що на великому пальці. Друга петля. От, знову ось тут ми притримуємо, щоб ваші петлі не перекрутилися, і набираємо ту кількість петель, яка потрібна для вашого виробу, для резинки. Для резинки один на один петлі повинні ділитися на два.
От, парна кількість петель. Ось. І ось так ми набираємо ту кількість петель, що нам потрібна. Так, ще раз показую. Ось так. І ось так. Це фабричний набір петель, його ще називають італійським набором петель. Ось так обкручуєте, бачите, як у вас петлі. Вони йдуть групками, дуже зручно рахувати попарно. І останню петлю просто набираємо класичну, звичайну петлю. Ось. Далі потрібно в'язати порожнисту резинку. Її в'яжуть чотири або шість рядів. Ось першу петлю знімають. І далі беремо нитку, що йде від нашого клубка, і у нас лицьова петля. Ось, дивіться, як у нас лицьова петля, бачите, як вона виглядає. Ми її пров'язуємо лицьовою, а виворітня петля, ось подивіться, як виворітня, ми її перезнімаємо, ниточка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітню просто перезнімаємо, не пров'язуючи, ниточка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітню перезнімаємо, ниточка перед роботою. Лицьову ми пров'язали, виворітню перезняли. Дивіться, щоб у вас притримуйте петлі, тому що вони люблять дуже перекручуватися, і потім дуже часто майстрині не люблять цей набір тільки за того, що ці петлі перекручуються. От, лицьові пров'язуємо, виворітні перезнімаємо. Лицьові пров'язуємо, виворітні перезнімаємо і останню петлю пружкову ми пров'язуємо. От. Наступний ряд аналогічно ми так само в'яжемо. Лицьові ми будемо пров'язувати. От, от у мене йде лицьова петля, бачите? Я її пров'язую, виворітню перезнімаю. Тобто тепер навпаки, ті наші петлі, що ми перезнімали, ми їх пров'язуємо на виворітній стороні лицьовими, а ті, що у нас були лицьові пров'язані, ми їх просто перезнімаємо.
Ось. І так ми в'яжемо чотири-шість рядів порожнистою резинкою. Лицьові пров'язуємо, виворітні перезнімаємо, ниточка перед роботою. Лицьові пров'язуємо, виворітні перезнімаємо, ниточка перед роботою. От. І наша пружкова петля пров'язується. Ось. Третій, четвертий ряд в'яжемо аналогічно так само. Лицьові пров'язуємо. Ось в мене лицьова петля йде, бачите? Дивіться, як вона у вас повернута, як ви в'яжете її, яким способом, щоб не була не перехрещена. От. Ще рекомендовано саме для пров'язування ось такої порожнистої резинки брати спиці на один розмір менше, ніж ті спиці, якими ви будете в'язати резинку, для того, щоб цей набір був трохи таким тугішим. Третій ряд і четвертий ряд аналогічно так само. І далі, коли ви пров'язали чотири ряда ось такою порожнистою резинкою, чотири-шість рядів, це вже ви вирішуєте самі. Ну, дивіться, як зазвичай, якщо нитка товстіша, да, то беруть чотири ряди. Якщо ниточка тонесенька, пров'язують шість рядів. Це вже ви собі індивідуально вирішуєте кожна сама для своєї пряжі, якою ви будете в'язати. Так, чотири ряди я пров'язала, і далі, далі я в'яжу просто звичайною резинкою один на один, пров'язуючи лицьові лицьовими, виворітніми, виворітні виворітніми. От, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І так в'яжете далі. Ось, подивіться, який класний край. Якщо ж вам потрібно перейти з резинки один на один, да, коли ви пров'язали порожнисту, у вас це ж резинка один на один, лицьова виворітня, лицьова виворітня. Коли вам потрібно перейти на резинку два на два, вам потрібно міняти ці петлі місцями. Тобто лицьова, да, ми пров'язали лицьову, далі мені потрібно, щоб йшла друга лицьова. Я міняю їх місцями з виворітною петлею. От, міняю їх. І пров'язую лицьову. От, бачите, дві лицьові. Далі в мене йдуть дві виворітні петлі. Дві виворітні. Далі лицьова. Знову в мене йде виворітня петля, мені потрібно її з лицьовою поміняти місцями. Я їх переодягаю ось так і пров'язую дві лицьові, дві виворітні. Знову лицьова, далі в мене йде виворітня, мені потрібно її поміняти місцями з моєю виворітньою петлею. Ось знову лицьова, і йде далі виворітня. Знову міняємо місцями і в'яжемо дві виворітні петлі. Ось, і ось так виходить в нас резиночка два на два. Далі ми продовжуємо в'язати з вами стільки рядів, стільки вам потрібно. От, резинку два на два. От, бачите? Далі вже тут у нас йде резинка два на два. Тобто дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Ось така резиночка. Подивіться, як гарненько виглядає, дуже класний набір, не розтягується. Це фабричний або ще італійський набір. Я зазвичай завжди так набираю петлі. Дуже вам дякую за увагу. Чекаю вас на наступних уроках.